Слово для виступу надається Токарчуку Олександру Станіславовичу, начальнику комунального підприємства «Житлово-експлуатаційне об'єднання Дунаєвецької міської ради».
Шановний Віктор Васильович, члени колегії присутні. На балансі КП ЖЕО Дунаєвецької міської ради знаходиться 111 будинків загальною площею 125 тисяч квадратних метрів. Послуги по обслуговуванню та утриманню житла в належному стані являються основним видом діяльності. Послуги по вивозу твердих побутових відходів, надання приватному сектору, населення комунальних будинків, бюджетних організацій, іншим підприємцям та підприємцям. Також дане підприємство надає послуги по благоустрою міста, обслуговуванню та ремонту вуличного освітлення, ямкового, поточного та капітальний ремонт доріг. Фінансовий стан господарської діяльності КП ЖЕО Дунаєвецької міської ради. Нараховано за дані послуги 1 мільйон 2 тисячі, 1 мільйон 274 тисячі, вивіз твердих побутових відходів 154 тисячі гривень, пільги субсидії 292 тисячі гривень. Сплачено 1 мільйон 288 тисяч заробітна плата. Квартплата проплачена за даний період 99,4%. Заробітну плату виплачено 1492 гривні. В даний момент середня заробітна плата 2000 гривень. Ну, являється дебіторська заборгованість, там становить від населення 265 тисяч, по вивозу твердих відходів 17 тисяч. Ну, за даний період робиться робота по зменшенню заборгованості. Укладено 110 договорів реструктуризації на суму 117 тисяч гривень. І до суду надано 59 позовних заяв, де за послуги та утримання житлового будинку на суму 72 тисячі гривень. Із них 12 боржникам було укладено договір реструктуризації на загальну суму ще 16 тисяч 726 тисяч гривень. 7 судових наказів на загальну суму 9 тисяч 750 гривень. Було направлено в відділ виконавчої служби для примусового стягнення боргів з боржників. Для підготовки житлового фонду в осінньо-зимовий період 2014-2015 року виконано слідуючі такі роботи. Проведено поточний ремонт покрівель в 42 будинках, за 1600 квадратних метрів ми покрили рубімастом.
Ремонт і обстеження димових вентиляційних каналів в кількості 6938. Ремонт системи холодного водопостачання в 15 будинках, ремонт герметизації інженерних водів в 27 будинках, ремонт енергозабезпечення в 14 будинках, ремонт, побілка і пофарбування 36 під'їздів, ремонт і заміна вхідних дверей 16, промито опалювальної системи в 27 будинках, ремонт і засклення вікон 95 квадратних метрів було використано стекла для засіклення вікон. Заготовлено суміші 450 тонн піску, солі, як Віталій Степанович говорив, що ще на проплаті в казначействі 87 тонн. Я думаю, що ми заготовимо за даний період. Зроблено капітальний ремонт покрівлю Жовтневі 2Б за кошти підприємства. На балансі та обслуговуванні КПЖ Дунаєвецької міської ради ще знаходиться два світлофори на перехресті вулиць Горького і МТС, і перехресті 3-го інтернаціонала і вулиці МТС. Утримано мереж вуличного освітлення 46,5 кілометрів, кількість фонарів в даний момент 1080, загальна протяжність вулиць мережі 204,7 кілометри, освітлення вулиць дорожньої мережі 46,5 кілометрів. Поновлено та встановлено нових дорожніх знаків 52 штуки. Встановлено мережу вуличного освітлення капітально відремонтовано і повністю, це по вулиці 3-го інтернаціонала, провулку 3-го інтернаціонала, вулиця Красінських, Щербакова і Чайковського. Щороку створюється значна кількість несанкціонованих сміттєзвалищ, негативно впливає на екологічний стан території міста. Одним загальним внеском повинно стати охоплення приватного сектору вивезення твердих побутових відходів. За даний період заключено з селом Мушкутинцем 103 договори по вивозу твердих побутових відходів. На балансі підприємства знаходиться ще міський полігон, який для складання твердих побутових відходів, який був введений в експлуатацію ще в 1052 році, а термін експлуатації не більше 35 років. Ну, тут рішенням 17 сесії Дунаєвецької міської ради від 28.04.08 року було виділено новий полігон твердих відходів 8 гектарів. Було проведено землювання на суму 19 тисяч гривень, геологічний розвідок суми на 17 тисяч гривень. В даний момент ці документи знаходяться в Хмельницьку.
У мене так все.
Дякую. Питання до Олександра Станіславовича. Немає питань? Дякую.